Знаєте, в історії кожної нації є такі поворотні моменти. Одна людина або одна подія, яка змушує всіх питати, а що якби все склалося інакше? От для сучасної України таким величезним питанням є життя і, що найважливіше, смерть В'ячеслава Чорновола.
Просто уявімо на хвилину тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Народжується абсолютно нова держава. І перед нею постає саме такий вибір. І це ж не просто голосування, правда? Це визначення курсу на десятиліття вперед. На кону тоді стояло буквально все.
І ось, по суті, два шляхи, втілені у двох людях. З одного боку Леонід Кравчук, досвідчений апаратник, колишній головний ідеолог Компартії. Він був уособленням системи, зрозумілим, як багатьом здавалося, передбачуваним. А з іншого боку В'ячеслав Чорновіл, людина, яка віддала п'ятнадцять років свого життя боротьбі проти цієї системи. Це був вибір між еволюцією і революцією, між минулим і майбутнім.
Але як так сталося, що блискучий випускник, золотий медаліст із родини вчителів перетворився на, без перебільшення, головний біль усієї Радянської імперії? Його історія – це історія свідомого вибору.
Усе змінилося буквально за один вечір. Київ, кінотеатр «Україна», прем'єра фільму Параджанова «Тіні забутих предків». Після перегляду Чорновіл, Іван Дзюба та Василь Стус просто піднімаються на сцену і відкрито заявляють про таємні арешти, які ка де бе проводив серед інтелігенції. Це був неймовірно сміливий, ну майже самогубний крок в умовах тоталітарної держави. І після цього шляху назад уже просто не було.
І за цю сміливість він заплатив сповна. Десятиліттями система намагалася його зламати, стерти, змусити замовкнути. І ось що найцікавіше, його вороги, кадебісти, самі дали йому найточнішу характеристику – неугомонний. Це ж не просто прізвисько, це, по суті, визнання власної поразки. Вони визнавали, що його дух, його волю до боротьби придушити неможливо.
Система діяла методично. Просто подивіться, спочатку відмова свідчити проти друзів і перший термін, потім видання підпільного журналу і довгі роки в мордовських таборах. І навіть на засланні в далекому Якутську його не залишили у спокої. Сфабрикували огидну кримінальну справу, щоб знову кинути за грати. А за цими сухими датами справжня людська драма. Його дружина Атена Пашко згадувала, як їхнє кохання, по суті, розвивалося через тюремні листи і короткі побачення крізь грати. Уявляєте, п'ять років їм не давали дозволу на шлюб, постійно шантажували й тиснули. Зрештою, вони розписалися просто на засланні. Але знаєте, ка де бе таки прорахувалося. Табори не зламали Чорновола, вони його лише загартували. Повернувшись до України у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому, він одразу ж кинувся в бій, але це вже був зовсім новий рівень.
Його перетворення було просто миттєвим. Вчорашній політв'язень стає лідером мас. Він організовує перші багатотисячні мітинги, які сколихнули всю радянську Україну, а потім стає одним із засновників народного руху, тієї потужної сили, яка об'єднала мільйони людей у прагненні до незалежності.
І ось ми підходимо до кульмінації, до моменту, коли мрія Чорновола і мільйонів українців стала реальністю. Але цей момент виявився, ну, напрочуд парадоксальним.
першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року нація була єдиною як ніколи до того. Тільки вдумайтеся в цю цифру, понад дев'яносто відсотків сказали так незалежності України. Це був абсолютний беззаперечний тріумф.
Але в той самий день, обираючи президента, ця єдність кудись зникла. Людина, яка була символом боротьби за цю саму незалежність, В'ячеслав Чорновіл, програє з величезним відривом, а перемагає Леонід Кравчук, архітектор старої системи.
І це, мабуть, і є головний парадокс тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Здобувши свободу, нація довірила її будівництво представнику тієї самої влади, від якої щойно звільнилася. Можливо, зіграв страх перед невідомим, а може, сила старої пропагандистської машини. Але факт залишається фактом. Цей вибір визначив усе. Подальші роки Чорновола – це вже історія боротьби в нових умовах, з політичними інтригами та розколами. А його кінець – це одна з найпохмуріших і досі нерозгаданих таємниць новітньої історії України.
Отже, офіційна версія – нещасний випадок. Пізно ввечері на порожній трасі його автомобіль на повній швидкості врізався у вантажівку, яка чомусь вирішила розвернутися просто посеред дороги. Чорновіл та його водій загинули на місці. Здавалося б, трагічна випадковість.
Але одразу з'явилося занадто багато «але». Свідки бачили якісь інші автомобілі, що миттєво зникли з місця аварії. Пізніше з'ясувалося, що такі ж КАМАЗи чекали на всіх можливих маршрутах повернення Чорновола до Києва тієї ночі. І найжахливіше – це свідчення, що після аварії його добили кастетом. Про це згодом відкрито заявив колишній заступник генпрокурора.
І все це знову повертає нас до головного питання. А що якби він тоді, у дев'яносто першому, переміг? І тут є дві основні думки. Одні вважають, що він би повів Україну шляхом Польщі чи країн Балтії, швидко, рішуче на захід. Інші ж припускають, що його безкомпромісність могла б спровокувати конфлікт з Росією набагато раніше, коли Україна була до нього геть не готова.
То ким же був В'ячеслав Чорновіл? І що насправді сталося тієї ночі на Бориспільській трасі? Це була просто жахлива випадковість, яка обірвала життя видатної людини? Чи це було холоднокровне вбивство, метою якого було знищити саму можливість іншого, альтернативного майбутнього для цілої країни? Відповіді на це питання досі немає.